Всіх вітаю! Сьогодні будемо вишивати ось таку двохсторонню вишивку. Її можна вишивати у два кольори нитки, у один колір нитки. Це її лицева сторона і ось, будь ласка, виворітна сторона. Сформуйте, будь ласка, вишивку ромбовидну вишивку за допомогою ламаної лінії або кривульки, як ми ще кажемо. Нашиваємо косі стібочки, лицеві і косі виворотні. Ось так, як ви бачите. Це я просто вам нагадую попереднє заняття. Дійшовши краю, розвертаємося і формуємо такі самі стібки справа наліво. Цей лицевий стібок, ось цей виворітний. Дійшовши до лівого краю, розвертаємо тканину на 180 градусів. І знову формуємо, але вже справа наліво такі самі стібки. Дійшовши лівого краю, розвертаємось і цей лицевий, цей виворітний. Ось тут буде лицевий, а попід оцей стібок буде виворітний. Ось такою у нас виходить виворітна сторона. Незакриті краї з виворітної сторони ви можете закрити ось таким чином і закріпити нитку. Візьму нитку іншого кольору і, бачите, вивела <clears throat> на лицеву сторону ось в цьому місці на одну нитку тканини нижче і на одну нитку тканини від ось цього на одну нитку тканини вивела право. І роблю ось такі підсформовані наші ромбики, роблю ось такі протяжки.
Через дві нитки тканини роблю протяжку вниз. І так заформовую весь наш ромбик. Такі самі протяжки виконаємо з виворітної сторони. Аналогічно. Тепер нам слід виконати горизонтальні протяжки в такому ж самому стилі. Голкою можна працювати і по горизонталі, але зручніше буде, якщо ви тканину розвернете на 90 градусів. Вийдемо на лицеву сторону і виконуємо протяжки ось з лицевої сторони. Хоча наша вишивка двостороння, але при формуванні вам необхідно постаратися, щоб ваша виворітна сторона була дуже гарна і були заховані ниточки, якими ви вишиваєте кінчики ниточок, добре заховані. Ось і все. Користуйтеся на здоров'я і успіхів вам у вашій творчій праці.